Чи має право Т Ц К забирати військовий квиток? Пояснення адвоката. Час від часу військкомати перевищують свої повноваження і вдаються до хитрощів чи навіть насилля щодо чоловіків призивного віку. Із нещодавніх скандалів працівники львівського військкомату насильно заштовхали чоловіка в автомобіль. І це не поодинокий випадок, хоч перевірки Т Ц К і С П тривають, а співробітників викривають на перевищенні службових повноважень. З огляду на таку ситуацію, людям варто розуміти свої права та обов'язки. Цього разу Факти I C T V розпитали юриста та адвоката Ростислава Кравця про те, чи мають право представники Т Ц К забирати військовий квиток. Чи має право військкомат забирати військовий квиток? Адвокат каже, що такі дії є порушенням з боку представників Т Ц К і С П, адже жодного права забирати військовий квиток у чоловіка вони не мають. Він застерігає, що квиток – це посвідчення особи стосовно статусу призовника, резервіста або військовозобов'язаного. Військкомат не має права забирати військовий квиток. Якщо так стається, то, в принципі, вони замість квитка повинні видати будь-яке тимчасове посвідчення. Квиток – це посвідчення особи стосовно її статусу призовника чи резервіста чи військовозобов'язаного. Фактично такі дії свідчать про порушення закону, каже юрист. Навіщо представники Т Ц К забирають військовий квиток? Такі дії є хитрощами з боку працівників військкомату та певним видом шантажу. Забираючи військовий квиток, представники Т Ц К позбавляють чоловіка відповідного облікового документа. А це є намаганням певним чином шантажувати військовозобов'язаного або призовника тим, щоб він наступного разу прийшов до територіального центру комплектування. Формально це є порушенням. Мета, з якою вони забирають це, щоб надалі шантажувати людину, а також примусити військовозобов'язаних призовників або резервістів з'являтися до територіальних центрів комплектування для отримання безпосередньо цього військово-облікового документа. Звісно, з огляду на те, що Кабміном були внесені відповідні зміни у положення щодо Т Ц К, особа може отримати військово-обліковий документ навіть не за місцем своєї реєстрації, а у будь-якому іншому місці. Уся ця ситуація може призвести до певної плутанини у питаннях обліку військовозобов'язаних, а також до певних правопорушень, пояснює Кравець. Що робити, якщо забрали військовий квиток і не хочуть віддавати? Перше, що потрібно зробити, коли ваш військовий квиток забрали представники Т Ц К, написати заяву на прізвище керівника військкомату, де сталося порушення. Хоча це може і не дати результатів. Тоді потрібно стукати у двері Генерального штабу, до вищих територіальних центрів комплектування або писати скаргу до Державного бюро розслідувань. Для того, щоб повернути військовий квиток чи інший військово-обліковий документ, як мінімум потрібно подати письмову заяву на прізвище керівника.
Звичайно, досить велика ймовірність, що це нічого не дасть. Тому можна подавати відповідні скарги до Генерального штабу, скарги до вищих територіальних центрів комплектування або скарги до Державного бюро розслідувань стосовно перевищення повноважень керівництвом чи працівниками Т Ц К, які забирають військово-обліковий документ, наголошує юрист. Він зазначає, у разі, якщо представники Т Ц К забирають військовий квиток, варто вимагати від них відповідне письмове підтвердження того, що цей документ було вилучено безпосередньо конкретним працівником військкомату. Якщо цього не зробити, то на людину за втрату документа може бути накладена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від п'ятисот десяти до восьмисот п'ятдесяти гривень. Водночас, якщо вони, представники Т Ц К, забирають квиток, то треба вимагати від них відповідного письмового підтвердження того, що цей військово-обліковий документ був вилучений безпосередньо конкретним працівником Т Ц К. Тоді цей документ повинні надати військовозобов'язаному призовнику або резервісту, у якого представник Т Ц К забирає військово-обліковий документ для того, щоб підтвердити, що військовозобов'язаний не втратив квиток, говорить Кравець.